Жасмін ввібрався весь у квіт, яка зваблива білосніжність. Я вам дарую дивосвіт. Відчуйте в ньому радість, ніжність. Цвіте жасмін і світиться вночі, і пахне, як не пахнув ще ніколи. Упала з нього крапелька роси, немов сльозинка ночі на долоню. Троянда Омаша Барбара або Хайнц Вінклер. Благородна, розкішна аристократка, її декоративність нікого не залишить байдужим. Гофровані щільні пелюстки грають насиченими червоними, бордовими, навіть чорними відтінками. Кущ з густою кроною. Він красивий, навіть без квіточок. Гілки густо вкриті матовими темно-зеленим листям, яке надає рослині ще більш ошатного і розкішного вигляду. Квіти цієї троянди середніх розмірів, глибокого червоного, оксамитового кольору. На звороті пелюсток грають легкі золоті відблиски. Пелюстки троянди Омаш О'Барбара витончено приховують центр квітки хвилястістю пелюсток. Здається, що вони оберігають таємницю. Кожна окрема квітка тримається близько тижня. Троянда цвіте дуже рясно. Це самоочисна трояндочка, вона відкидає відцвівші квіти. Ця витка троянда вирощена із пагона, якого я прикопала. Він укоренився, і я його пересадила на перший план біля воріт. Кущик дуже гарно наростив масу і рясно квітує. Як на мене, то це найлегший спосіб розмноження троянди. Я взяла пагін троянди, пригнула його до землі, присипала ґрунтом і так залишила до слідуючого сезону. Пагінець пустив корінь, і я змогла його на слідуючий сезон відокремити від основного куща і пересадити на те місце, куди мені потрібно, що я і зробила із цим кущиком.
Ця троянда з ефектними насичено рожевими квітами. Відрізняється пишним повторним цвітінням. Квіти багатопелюсткові, махрові. Троянда Аква, чайно-гібридна красуня, повністю позбавлена колючок. Висота куща до метру, цвіте весь сезон. Змінює забарвлення своїх пелюсток в залежності від часу цвітіння. Хороша стійкість до погодних умов. Рожевий верх з білявою підсвіточкою. Не відкриває серединку, набита квіточка. Квіточка довго держиться і досить витривала. Троянда Фламентанс. У перекладі з німецької «танець полум'я». І ця назва, як ніяка інша, підходить для цієї неймовірної красивої троянди. Троянда Фламентанс зачаровує і притягує погляди своїми яскраво червоними і буйно квітучими бутонами. Цей сорт троянди можна використовувати для створення живого паркану. Ось так я її і пустила по паркану, що вона його прикрашає. Завдяки рясній плетистості і наявності численних квіточок, троянди сорту Фламентанс просто немає рівних. Біля літньої кухні у мене шпалера для троянд. На цій шпалері три троянди. По бокам дві рожеві троянди, без назви, назви не знаю. Я їх виростила із живця. І посередині витка троянда червона. Ці всі троянди сплелися на шпалері і висотою дістають аж до криші літньої кухні. Сад ніби закрита книга. Ти відкриваєш цю книгу, перелистуєш сторінку за сторінкою, роздивляючись куточок за куточком, квіточку за квіточкою, насолоджуєшся її красою. Краса, яку ми бачимо, несемо її з собою все своє життя і примножуємо своїми руками, вирощуючи в своїх квітниках різні рослинки, які роблять наше життя кращим, які додають нам впевненості в тому, що завжди, за будь-яких обставин, за похмурим днем буде ясний, сонячний. Краса може бути різною, може бути в людині, в її зовнішності, в її душі.
в її почуттях, краса може бути в рослині, в оточенні, адже краса в очах того, хто дивиться. Отже, тримаймось всі за красу. Недаремно існує вислів, що краса врятує світ. Тримаймось за красу, як би погано не було, як би сумно не було, як би тривожно не було. Кожен пупляшок, що не розквітнув бутон, обов'язково буде неймовірної краси квіточкою. Маленький промінчик всередині нашої душі пропускає в себе сонечко і зігріває. Рожеві, червоні батоги троянд на шпалері схожі на хвилю, що немов виплеснула в простір саду. Перше цвітіння змінюється серією менш щедрих цвітінь. Троянда швидко росте і починає е, своє цвітіння в першій декаді червня, а в цьому році почала квітувати наприкінці травня. Махрові, яскраво-червоні квітки з пелюстками елегантно відгинаються, мають темно-малиновий відтінок, що надає квітці розкішний бархатистий тон. Батоги досягають чималих розмірів, з них можна робити будь-яке компонування. У мене вони заплітають всю шпалеру і е, прикривають своєю красою літню кухню. Стіна кухні вся в квітах. Коли всі ці троянди рясно квітнуть, то біля кухні створюється трояндовий тунель. Це так гарно виглядає. Троянда чайно-гібридна High Magic з великими бутонами конічної форми, які розкриваються великі і красиві густо-махрові квітки жовто-помаранчевого кольору з червоними краями. Цвітіння починається вже в кінці травня і буде радувати нас своїми незвичайними яскравими бутонами до пізньої осені. Цвіте практично безперервно. Аромат у квітки слабкий, ледь вловимий. Але не дивлячись на це, вона вражає своєю красою. Кущі можуть досягати висоту метр десять.
Троянда Зефері – один з найбільш популярних у світі сортів ґрунтопокривних троянд. Це просто диво. Міцні гілки не в змозі утримати довгі китиці з численних бутонів. Квіти напівмахрового типу, спочатку вони яскраво-рожеві, але з часом вигорають до блідо-рожевого або навіть білого кольору пелюсток. На клумбочці, де знаходиться ця троянда, я перебрала доріжку із камінчиків. Доріжка веде до будиночку, який я також із камінчику намалювала. Також перебрала і видалила зіллячко, яке тут було, зрихлила і обновила клумбочку. На цій клумбочці справа росте бересклет, Емеральд Гаїті. Я його вистригаю овальної такої форми, і він у мене так вже гарно тримає форму, такий набитенький. Також ще деякі переробки за цією трояндочкою, так зробила посередині таку е, клумбочку, яка повинна проглядатись з усіх боків, дуже добре з усіх сторін. І це така моя переробочка сьогодні в садочку. Біля троянди Зефері зростає Вероніка Сиза, яка вже починає своє квітування. Зростає витка червона троянда. А е, на клумбочці ось круглій, яку я також зробила, я посадила тим'ян і висадила молодила. Все обрамила камінчиками. Переробки на цій ділянці саду я почала ще восени. Зробила дві доріжки із камінчиків. Ось так виглядає ця клумбочка всередині розарію, тому що з усіх сторін троянди справа тут у мене на стінці сусідського сараю жимолость капріфоль, яку я придбала минулого року. І я так дивлюсь, що вона стоїть на будо-, на бутонах, повинна вже скоро заквітувати. І я дуже чекаю цього з нетерпінням.
Поряд із сусідським забором я висадила ще один кущик бересклету і пустила його по забору. Хотіла, щоб він мені обвів забор. Ось так виглядає ця кругленька клумбочка в трояндарії. Ось іще троянда High Magic. Справа троянда Юріанда, яка в мене була, пропала, але відійшов один відросточок, і я думаю, що, можливо, навіть вона заквітне. Ось таку доріжку я робила в минулому році. Моя троянда Аква, про яку я вже розповідала. Ось така переробочка серед трояндарію, така прогулянка, садочок з трояндами. Ось такий бересклет на сусідському заборі. Це все, чим я хотіла поділитися сьогодні з вами. Дякую всім, хто прогулявся разом зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Всім дякую за увагу. Миру і злагоди нашій рідній України. Всім мирного неба над головою.